Сміливі, відважні, вони завжди на передовій. Їм більше до душі шкіряний шолом, ніж офіцерський кашкет. Вони завжди в полях та на полігонах. Їм підкорюється багатотонна техніка. Це всі слова про них, танкістів. Саме представники цієї мужньої професії днями святкували своє професійне свято.
Майже півстоліття тому, третього грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, до двадцять п'ятої річниці визволення столиці України був встановлений цей танк. Саме біля цього монумента слави дев'ятого вересня відбулося урочисте зібрання, присвячене Дню танкіста.
День танкіста – це свято, коли е, зустрічаються люди, і люди мають можливість поспілкуватись між собою, згадати е, періоди навчання, періоди служби. Як ви бачите, тут на Майдані різне покоління, і молодь, і люди вже досить, скажімо так, похилого віку. Вони спілкуються між собою, передають якийсь досвід, спогади.
Вітали танкістів урочисто, оркестр, рота почесної варти. Поздоровити прийшли і київські школярі.
Доля й удача в житті не минають, хай діти вас люблять, люди поважають, хай доля дарує віка і віка, а в серці до віку живе доброта.
У мирний час танки-пам'ятники як місця зустрічі. Біля них молодь призначає побачення, а старше покоління згадує війну. Своїми спогадами про роки служби та навчання прийшли поділитися ветерани-танкісти.
Я в то время служил в Германии, тоже в танковых, и отмечали День танкистов во всех соединениях, частях и подразделениях. И так каждый год, слава Богу, и теперь мы отмечаем День танкиста. Мы очень рады, благодарны нашему руководству Украины, что мы отмечаем и сегодня День танкиста.
Именно в этот день я принимал присягу здесь, в Киеве. Тогда, тогда это было Киевское высшее танковое инженерное училище. Ну и потом двадцать лет отдал службе. Ну и, наверное, поэтому каждый год или почти каждый год прихожу сюда, встречаюсь с товарищами, с выпускниками, своими однокашниками, вспоминаем, как служили, как учились. И этот день для нас праздник настоящий.
Мне было около шестнадцати лет под Магдебургом, когда первый раз страна праздновала День танкистов. И заканчивалось это празднование э, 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 взятием э, водной преграды и победа на, на противоположном берегу. Мне, как тогда еще я не знал, что я буду танкистом, показалось это очень хорошо. Ну и вот, видимо, судьба так получилась, что я призвался в армию, в танковые войска, и тридцать шесть лет от, отслужил.
Завершився мітинг урочистим покладанням квітів на знак пошани тим, хто гідно захищав нашу землю в роки Великої Вітчизняної війни.